Розвиток мовлення, дрібної моторики та соціалізація дитини вже п'ятий рік у Ямполі працює інклюзивно-ресурсний центр. Його створили в одній із найвіддаленіших громад області, аби надати рівний доступ до навчання всім діткам з особливими освітніми потребами. Логопеди, психологи, реабілітологи та інші фахівці займаються з вихованцями кілька разів на тиждень.
Сашка. Апельсин.
А М Д.
Апельсин.
А Б Д.
Молодець. Груша.
У.
Молодець.
Чотирирічний Сашко займається з логопедом, психологом в інклюзивно-ресурсному центрі кілька разів на тиждень. Ще рік тому хлопчик зовсім не говорив. Тепер Сашко може контролювати свою поведінку, емоції та висловлювати думку.
Він з дітками гарно почав спілкуватись. Поведінка в нього, я вважаю, то, яке було до, і то, яке зараз, він вже з дітками спілкується. Він розуміє, що це треба дати, що це не можна. Він почав говорити, деякі слова в нього дуже навіть і гарно і виходять, виходить.
П'ять років тому саме для забезпечення та доступності навчання діток з особливими освітніми потребами у Ямпільській громаді створили інклюзивно-ресурсний центр. Там спеціалісти з розвитку дитини розробляють рекомендації для батьків і вчителів. На заняттях працюють над розвитком мовлення, мислення та соціальних навичок хлопчиків та дівчаток.
Для кожної дитини тематичне планування, так, за яким ми далі вже рухаємося в корекційній роботі. Корекційні заняття відбуваються з кожною дитинкою в залежності від вікової категорії. Тобто по часу ми вже орієнтуємося на те, скільки років дитині, ось і яка, який час їй рекомендований для корекції саме.
За підтримки Ямпільської міської ради у центрі зроблено капітальний ремонт. Оновили вбиральню відповідно до вимог інклюзії, розділили кабінети, закупили техніку та розвиваючі ігри. Також в центрі розробили кімнату для реабілітолога.
Тут проводжу комплексну оцінку дітей, як і всі фахівці І Р Ц, визначаю рівень фізичної підготовленості, фізичного розвитку і проводжу корекційно-розвиткові заняття, спрямовані на корекцію і покращення розвитку дитини, фізичного розвитку дитини з особливими освітніми потребами. Корекцію плоскостопості, розвиток дрібної та загальної моторики, шведська стінка для покращення фізичного розвитку.
Центр обладнаний пандусами та має службовий автомобіль, аби підвозити діток із далеких сіл громади.
Нам було встановлено підйомник для безбар'єрного доступу дітей з опорно-руховим апаратом, з порушенням опорно-руховим апаратом. Також на балансі інклюзивно-ресурсного центру в нас знаходиться спеціально обладнаний автомобіль. Він слугує для забезпечення методичної консультаційної роботи Ми виїжджаємо на інші села для того, щоб надати консультацію, провести обстеження за місцем проживання дітей.
Інклюзивно-ресурсний центр в Ямпільській громаді допоміг з реабілітацією уже понад двомстам хлопчикам та дівчаткам. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.